80, 81, 82, 83, 84. Польські злоти, да?
Так.
В сумі 300. Трьома купюрами. Раз, два, три, чотири. Ви зараз затримані в порядку статті 208 за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Вам буде роз'яснено права, зараз буде повідомлено центр про те, що ви затримані за підозрою вчинення даного злочину. Буде наданий захисник, повідомлено ваших родичів. Вам все зрозуміло? На березі річки безпосередньо знаходиться предмет, зовні схожий на човен, з двома веслами. Як ви тут опинилися і що ви зараз на даний час робите?
Значить, мали перепливати через...
Ну, кажіть, як є, ну.
Через річку, вибачте, у Молдову.
Ага, в Республіку Молдова, так?
Так.
Закордонний паспорт, трудова, насколько я помню, и паспорт.
Якщо не відкриєте двері, двері будуть зломані.
Працює Національна поліція.
Вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Ви, як особа, підозрюєтесь у вчиненні даного кримінального правопорушення, переховуєтесь від органів досудового розслідування.